Доброго дня, шановне товариство. Ми розпочинаємо брифінг щодо вчорашнього посягання на життя державного діяча, замаху на вбивство народного депутата Андрія Іллєнка і керівника Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», відомого правозахисника, юриста, який захищав практично усіх тих, кого переслідувала міліція в Києві щодо незаконних забудов, щодо переслідувань, щодо так званого сніжкового тероризму і так далі, і так далі, Сидора Кізіна, який є одночасно нашим керівником Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ви знаєте, що вчора під час робочого дня, світлового робочого дня, в самому центрі міста, на вулиці Прорізній, 12, що близько 500 метрів від Майдану Незалежності, було скоєно напад менш ніж за 100 метрів від відділку міліції, територіального відділку міліції на Прорізній, скоєно напад на народного депутата України, керівника Київської «Свободи» Андрія Іллєнка. Цинічність цієї ситуації полягає в тому, що про час, місце перебування Андрія Іллєнка в тому місці знав виключно слідчий Говінський, який, до речі, займається усіма фабрикаціями справ проти націоналістів і патріотів в Києві. Фабрикує і веде ці справи. Є відомий слідчий Козлов в міському управлінні міліції, який фабрикував справи учасників Банкової із журналістів, правозахисників, робив бандитів, які звіряче били Беркут. Є слідчий Гавінський, який традиційно останнім часом фабрикує всі справи проти націоналістів. Їх об'єднує те, що в їхніх кабінетах висять портрети Сталіна, Дзержинського, вони дуже тішаться совєтським минулим і ненавидять все українське. Ці люди працюють слідчими. Отже, вчора 100 метрів від райвідділку 10 невідомих напали на народного депутата Андрія Іллєнка і Сидора Кізіна. Жорстоко їх били, били в голову, били методично, намагаючись поцілити в візки. Били мовчки, без ніяких пояснень, не відбирали ніяких особистих речей, ніякого інциденту словесно між ними не було ніякої перепалки. Це відбувалося, двоє з тих невідомих очікували прямо при виході з райвідділу, і міліцейські камери, напевно, що це все бачили. І що ми побачили? Що сьогодні міліція трактує це, по-перше, як хуліганство. Я хочу вам нагадати, коли народного депутата від партії регіонів Оксану Горіну Сніжка 2 квітня поцілив в сідницю, було відкрито кримінальну справу «Замах на життя». Було допитано понад 2000 свідків. Сьогодні є обвинувачені люди, яким грозить серйозний тюремний вирок, хоча їхньої вини в тій справі взагалі не встановлено, але майже щотижня відбувається судовий процес, проходить в Шевченківському райвідділі. А тут явно людей хотіли вбити, у хлопців є струси мозку, чисельні забії обличчя, рвані рани, грудна клітина забита, і лише те, що хлопці є такими кремезними і випадкові прохожі переходили, лише те, можливо, врятувало їхнє життя. Ми вчора з Олексієм Кайдою були 100 метрів від того місця, біля Золотих Воріт, коли міліціонери організували провокацію проти учасниці Автомайдану, міліціонер відірвав бокове дзеркало і сказав, що його нібито збила учасниця Автомайдану. Ми на власні очі бачили понад десяток підполковників і майорів, декілька слідчих груп, які встановлювали цей злочин. Коли ж вчора стався напад на Андрія Іллєнка і Сидора Кізіна, годину ми були в райвідділі міліції, жодних слідчих дій не робилося. Колона людей прийшла, ніхто не ні слідів ніхто не дивився, ніхто нічого не робив. Більше того, я хочу сказати, що це не перший напад на Андрія Іллєнка і народних депутатів від опозиції під час цих подій. Ви згадайте, що під час нічного штурму Майдану працівники «Беркуту» цинічно побили Андрія Іллєнка, розбили йому голову, йому накладали шви. І про це написали всі ЗМІ. Надпис в ЗМІ є причиною порушення кримінальної справи. Якби тоді відкрили кримінальну справу і тих нападників покарали, то не було б цього нападу. Але я ще єдине, що хочу сказати, передавши слово Андрію Іллєнку. Півроку назад, я перепрошую, Андрію Мохнику, півроку назад ми ходили, я, Андрій, Олексій Кайда, Андрій Іллєнко, ходили на прийом до міністра внутрішніх справ Захарченка. Тому що починаючи з 2013 року в Києві велися системні бандитські напади на свободівців. Їх ловили біля будинків, били, наносили тяжкі тілесні пошкодження. І ми ходили в травні до Захарченка. І Захарченко сказав, що бере цю справу під особистий контроль і доручив її розслідувати Коряку. От з травня місяця до кінця 2013 року не те, що не знайдено жодних підозрюваних, а жодних слідчих дій не велося. І це особиста відповідальність Захарченка. Ми їм передали фотокарточки, ми передали їм дані на працівників міліції, які скоїли ті напади. І тому єдине, що хотілося б сказати, що сьогодні у нас діє коаліція бандитів і міліції. Міліція вчора викликала народного депутата і з ним адвоката на допит, а бандити вже чекали в райвідділку. Тому ми, очевидно, що ми розуміємо, що за участі цього міністра жодна ця справа не буде розкрита, тому Захарченко, який особисто брав відповідальність за розслідування цієї справи ще в травні, повинен негайно піти, нести політичну відповідальність. Ми вимагаємо визнати підозрюваним слідчого Говінського, затримати його і провести допит, щоб він не втік. І ми вимагаємо негайного розслідування цих справ.
Доброго дня. Андрій Іллєнко є керівником Київської міської організації ВО «Свобода». Я думаю, ви всі тут бачили, наскільки Київська міська організація є одним з рушіїв нашої Революції Гідності. І, власне, події в Київраді, біля Київради і події того ж самого штурму Київради, коли Беркут намагався там війти в Київраду, їм це не дали зробити. Там, власне, була присутня Київська міська організація «Свободи». Перші затримані по справах проти учасників акцій протесту проти режиму Януковича були київські свободівці Роман Біленький, Благодарний, також інші затримані. І, відповідно, Київська міська організація для тої ж самої міліції – це, як, знаєте, скалка в оці. І вони кожен раз намагалися проводити якісь дії щодо активістів. Ми підозрюємо, що таким спусковим гачком, який закрутив оцю ситуацію з Андрієм Іллєнком, стало те, що Андрій Іллєнко в неділю проводив акцію протесту під Межигір'ям. І там він, власне, вів той мітинг і був одним з найактивніших дійових осіб. І ви знаєте, що сьогодні є вказівка працівникам ДАІ, і вони викликають на допити, самі приходять додому до всіх, хто брав участь в акції протесту під Межигір'ям на своїх автомобілях. Андрій Іллєнко, як один з учасників, був, очевидно, за наказом Захарченка, бо хто може дати наказ на побиття народного депутата України, був, власне, підданий цій кривавій розправі. Очевидно, знову ж таки, за побажанням Віктора Януковича, який з помсти за те, що прийшли буквально до нього додому, звернувся до Захарченка, щоб він припинив оці дії учасників акцій протесту. Тому вся відповідальність політична лежить на Януковичі і міністрові внутрішніх справ Захарченкові.
Хотілося би довести або, скажімо так, поновити ту інформацію, яка вже впродовж довшого часу поступає, тривожна інформація щодо певних активних вже дій проти учасників не тільки Євромайдану, але й, зокрема, проти членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які, власне, як зазначив мій колега, є, скажімо так, рушієм багатьох майданів, маю на увазі по областях, і, власне, те, що влада перейшла ту межу, за якою вже починається активний спротив, ну, говорить сам про себе. Отже, я наведу деякі факти. До речі, буквально сьогодні вночі, навіть не вночі, вже, знаєте, самий верх цинізму, в 8 годині вечора був спалений автомобіль, вчергове спалений автомобіль депутата Тернопільської міської ради Богдана Попадина, активного діяча, голову комісії з питань законності Тернопільської міської ради, якраз депутата, який активно виступав проти злочинних дій міліції. І не випадково, адже нещодавно відбувалась і сесія Тернопільської міської ради, відбувалися віче в Тернополі на Майдані, і, власне, після цього, я думаю, не виключаю, що, власне, правоохоронці якраз і причетні до спалення автомобілю. До речі, так само Були понівечені або спалені автомобілі депутатові Житомирської міської ради від «Свободи» Сергієві Оніщуку. Спалено автомобіль народного депутата України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігоря Швайки в Харкові. Пошкоджено автомобіль голови Запорізької обласної організації «Свобода» Віталія Підлобникова. Невідомі особи підпалили автомобіль голови Херсонської обласної організації ВО «Свобода» Олега Гаврилка. Двічі підпалював мікроавтобус, до речі, мікроавтобус, який забезпечував доставку провізії на Євромайдан, члена міського комітету Київської «Свободи» Віктора Поштаря. Це говорить, власне, про цинізм і, власне, про залучення криміналітету працівниками міліції. І, знову ж таки, жоден з цих випадків не розслідуваний. Крім того, невідомі вчинили замах на голову Олевської районної організації «Свобода» Житомирщина Юрія Ковалінського. Троє чоловіків побили голову Житомирської міської організації «Свобода» Віктора Брокарєва. Десяток невідомих, ну, вже ми згадували за вчорашній день щодо нападу на Андрія Іллєнка та адвоката-свободівця Сидора Кізіна. Крім того, відбувається залякування та погрози на адресу активістів, зокрема членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Наприклад, на адресу голови Житомирської міської організації «Свобода» Віктора Брокарєва було доставлено конверт із погрозами, адресований його доньці шкільного віку. Крім того, неодноразово поступали погрози мамі депутата Верховної Ради Едуарда Леонова в Криму, який є комендантом в Київраді, і якраз вже переходять на персонал і переходять на членів сімей. Лист з погрозами розправи отримала секретар Житомирської обласної організації «Свобода» Анастасія Сеньківська. Невідомі затримали в лапках голову Чернігівської обласної організації ВО «Свобода» Костянтина Лубенцова. Силоміць посадили в авто та погрожували фізичною розправою йому та його родині. Членові Луганського обласного комітету ВО «Свобода» Юрію Дорошенку побили вікна в його будинку. До речі, знову ж таки, сьогодні вночі побили вікна керівнику студентської «Свободи» у Львові. В Євпаторії невідомі підпалили єдину церкву Київського патріархату. До речі, цей священник, цей настоятель церкви є активним учасником Євромайдану і був в Києві, і правив тут служби. І, власне, після того була спалена єдина церква Київського патріархату в Криму. Я вже не буду говорити за неодноразові погрози саме працівників міліції учасникам Автомайдану, учасникам майданів по всій Україні. Наприклад, в Тернопільській області проти голови Тернопільської обласної організації ВО «Свобода» Володимира Стаюри та керівника фракції міської обласної фракції ВО «Свобода» Марії Чашки порушені кримінальні справи, які так само не закрито, як і не закрито 6 кримінальних справ на Волині. Хоча ми, як депутати Верховної Ради, ухвалили відповідний закон. І згідно цього закону мали бути закриті всі кримінальні справи проти учасників Євромайдану. Цей список можна перераховувати далі, які репресії відбуваються. Але влада надіється на одне, що поодинці вони будуть залякувати, десь перехоплювати на вулиці, біля будинків і будуть тим самим залякувати активістів і членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Натомість, як сказав один філософ, те, що нас не вбиває, робить нас міцнішими. Я думаю, влади залишиться хіба що нас вбивати. Але знову ж таки, чим більше є дія, тим більше є протидія. І я думаю, що, власне, через ці всі факти ми навпаки стаємо активніші, міцніші. Ми зараз активізуємо свою роботу не тільки в Києві, а й по всіх майданах в Україні. Я розумію, що зараз відбувається свято, але, знову ж таки, всі, пригадуєте, сподівалися, що на Новий рік Майдан буде пустий. Натомість сотні тисяч українців вийшли на Майдан в Києві. Так само мільйони українців вийшли на Майдани по всіх областях України. І знову ж таки, я повторю наші вимоги. Це є в першу чергу відставка міністра внутрішніх справ Захарченка, який, ми так думаємо, безпосередньо причетний до цих всіх репресій, причетний до побиття народних депутатів України, пересічних громадян, активістів Майдану. І в першу чергу це має бути відставка міністра, ну і само собою Кабінету міністрів, притягнення до кримінальної відповідальності всіх причетних. І ми вимагаємо якнайшвидше, якнайшвидше розслідування цих справ, всіх кримінальних.